Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Вікторія, власниця еспресо-бару в Києві «Своє рідне».
Привіт.
Дуже холодно, тому заходимо всередину одразу. Один тиждень тому мені в інстаграм написала підписниця Вікторія та розповіла, що відкрила власну кав'ярню, надихнувшись інтерв'ю з «Це я бургер». Коли я приїхав на зустріч, то був вражений. Закладу точно 2 місяці, це точно перший бізнес. В цьому відео інвестиції, труднощі, нюанси, прибутки та причини відкривати кав'ярню сьогодні навіть попри конкуренцію. В кінці Вікторія поділилася цінним секретом, який дуже допоміг їй у запуску. Але це все не так гладко. З вас лайк, підписка, коментар, колокольчик, перегляд до кінця та підписка на мій інстаграм. А всередині цього відео буде важливий збір, на який потрібно долучитися кожному. А мене звати Борис, з мене найцікавіший контент. Поїхали! Вікторія, розкажіть більше про себе.
Да.
Чому зайнялися саме кавовим бізнесом?
Ага, взагалі я архітектор, дуже багато років працювала в студії, в 3D-візуалізації, але завжди хотіла щось своє, свій бізнес, щось таке, щось більше, ніж просто на когось працювати. Хотілося на себе, хотілося створювати щось дуже-дуже кайфове. З чоловіком дуже довго думали. Я обожнюю каву. І ми вирішили, що ресторан — це дуже багато, одразу до коштів чогось.
Угу. Якщо це перший бізнес, особливо, так?
Так, з чогось треба починати.
Угу.
Ну і такі думаємо, давай кав'ярню, why not?
Угу. А чому саме кав'ярня? В кав'ярнях, наскільки я знаю, зараз одна з найбільших конкуренцій взагалі в Україні, напевно, розвиватися тут досить таки важкувато.
Угу. Дивіться, якщо є конкуренція, значить є попит.
Угу.
Якщо є попит, то це гарний бізнес.
Угу.
Якщо немає конкуренції, то щось тут не те і це не цікаво.
Значить, якщо є конкуренція, значить є за що боротися, так?
Гадаю, що так.
Зрозуміло. Як обирали локацію? Ми з вами знаходимося зараз, я так розумію, в будинку житловому комплексу, так?
Да. Так, затишний.
Не на найтакому прохідному місці, доволі таки затишний такий дворик невеличкий.
Да.
Чому не обрали, наприклад, МАФ чи віконце, чи щось таке?
Трішки не моя історія. У віконці я б не змогла розширитися і рости так, як хочу я, щоб це було мистецтво, а не просто to go прям постійне.
Угу. Угу, угу.
МАФ – це більше про потік, а я хочу про затишок. Але приміщення ми це шукали дуже довго, дуже.
А скільки приблизно?
3 місяці.
Так?
Але з першого дня я зрозуміла, що це моє. Ми довго до цього йшли, тут були стільки сварок, стільки взагалі емоцій просто. Ну, але да, ми нарешті знайшли, це було дуже круто. Я дуже рада, що саме тут, бо це ЖК, це прикольне місце, постійні клієнти, це я розумію, що мені потрібно, куди розвиватися, що робити. Я знаю фідбеки, я питаю, бо я можу, бо є постійні клієнти.
Є якась потенційна база аудиторії, тут все ж таки, так, не потік.
Так. Так.
Зрозуміло, ну що ж, давайте подивимось, що саме ви відкрили детальніше.
Ходімо.
<clears throat> Трошки пройдемося і зробимо невеличку екскурсію для наших глядачів.
Клас. А це моє, мабуть, найулюбленіше місце, бо воно найзатишніше. Тут приходять компанії грати дуже часто в різні ігри. В нас тут настольні ігри або дітки розмальовують.
Тут у вас ніби коворкінг-зона, та? Я бачу бар, стільці і розеток багато є.
Так. Так, до речі, дуже часто приходять з ноутбуками, молодь, там айтішники, я не знаю, вони працюють тут, аж душу гріє, <laughs> що це так працює, як і потрібно.
Угу.
Я це саме для цього і задумувала. Є Wi-Fi, є розетки, є світло, є тепло, є кава, смачна їжа, клас.
Клас. Подобається, коли хтось затримується так, на пару годин сидить.
Звичайно.
Столик на двох також бачу, так?
Так, локація дуже класна, моя улюблена картина. Мала бути взагалі, по ідеї, тут Взагалі стіна з орнаментом, саме український, саме київський, бо там орнаменти різні були.
Угу.
Але <laughs> у нас були з ним дуже великі трабли. <laughs> Ми її перероблювали, ну, рази три ми перероблювали.
А чого? Щось не так намалювали, так?
Да. Це здалось складніше, ніж очікувалось.
Ну клас, картина красива, в мене вдома така ж сама, тільки чуть-чуть зменшеного розміру.
Кайф. <laughs> Да, далі це вже я відстояла цей бар, бо мені дуже хотіли сказати, не треба метал, не треба круглий.
А що у нас тут? Бар, я так розумію, бачу такий металевий. Угу.
<laughs> Типу, ні, це дуже важко, але я кажу, ні, це єдине, що мені потрібно взагалі 100% відтворити, бо ми тут хотіли вже і прямокутний, і сюди бар, і туди, і не метал, і, коротше, але я кажу, я хочу так, я це так бачу, <laughs> я творець, все, буде так.
Угу. Клас. Це ваш індивідуальний дизайн, правильно?
Так, повністю все, да, повністю, да, да, так.
А, ну тобто ви це самі робили, так як ви архітектор. Круто. Зекономили, напевно, непогано, так?
<laughs> Да, це санвузол.
Тут у нас двері, там ще одна кімната. А, санвузол.
Да, це санвузол, можемо прийти подивитися.
Ага. Ага. Так, ну тут столик на одного, я так розумію.
<laughs> Так, дуже є поличка для дівчат, зручно покласти якісь речі, телефон, ключик.
Ага. Зрозуміло. Скільки інвестицій зайняло взагалі відкриття кав'ярні? Що було на початку і що в результаті зараз, в яку суму оцінюєте?
Угу. На момент відкриття, я вчора дивилася, <laughs> якраз в мене є така табличка, де я все, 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 все просто записувала всі розходи.
Угу. Так? О, зручно було готуватися до випуску, напевно.
Дуже зручно. <laughs> Це було ось на 30 вересня 25 тисяч доларів, хоча я розраховувала на 15.
Угу. Так? Ну трошки майже вдвічі більше вийшло, так?
Да. Ну, прям, я не знаю, звідки я взяла ці гроші. <laughs> Я просто працювала нон-стопом на своїй основній роботі.
Угу. Угу.
І дуже круто, що вона була.
Зараз до інвестицій якісь, можливо, робили.
Так, 7, 10, ну тобто, ну за 30 100% вже перевалила.
Угу.
Але кав'ярня сама себе окупає, і це дуже кайфово. І мені такі мої консультанти кажуть, ну слушай, Вік, в тебе все дуже гарно. <laughs> Ти, типу, ти розвиваєшся.
Угу. Більше 30 тисяч доларів.
Да.
А яка площа приміщення тут?
27.
27 квадратних метрів, так?
27. Дуже маленька, але вижили максимум.
Зрозуміло. А скільки оренда у вас виходить і комунальні платежі за місяць?
Ну, все разом, якщо так на круг, без опалення ще, це 15 десь тисяч.
Це оренда плюс комунальні чи тільки комунальні?
Да, оренда плюс комунальне, але без опалення ще.
А, це і оренда плюс. А як так виходить? Я просто до інших гостей приходжу, вони мені кажуть, $1000, більше, типу, оренда.
Так, ну, по-перше, це сірець, і тут був дуже поганий ремонт.
Так?
<laughs> Ремонт ми зробили, і в мене дуже гарні власники. Змінювалися просто виводи в санвузол, виводи для машини, тут всі труби перекладалися, розводка перероблювалася, тут все просто.
Дуже багато роботи було.
Так.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, скільки щодня до вас в середньому приходить гостей в кав'ярню зараз?
Наразі це близько 60 чеків. На початку було, звісно, менше. А ось коли в нас є івенти, або якісь там прикольні події, або акції, або там Чорна п'ятниця, то в нас ну, бувало 100 прям.
Угу.
От реально на івенти це було 100, і я так раділа цьому. <laughs> Да.
Клас. А ви одразу з відкриття почали якісь івенти робити, так? Скільки у вас за 2 місяці було?
Відкриття.
Угу.
Само в нас було паті, у нас був тіктокер, у нас був фотограф. Потім що, в нас був Хеллоуін, була Чорна п'ятниця, це як така акційний день, 2 дні там.
Угу.
У нас був ще капінг з BVTC, дуже класна ростерна.
Угу.
Людей вчили куштувати, правильно каву, дегустувати.
Що популярніше, кава з собою чи кава в закладі? Як от ви зараз бачите по тенденції?
З собою. Все ж таки з собою це популярніше, але зараз холодно і люди хочуть прийти, посидіти все одно.
Угу.
У нас дуже класна практика поступово починає налагодитись, це бронювання, замовлення.
Угу.
У нас є дуже класні вафлі з креветкою, з Філадельфією, кабачкові. І люди їх дуже полюбили, і вони прям бронюють, бо їх не вистачає. Це так приємно. <laughs>
Супер. Я тоді пропоную оглянути, що саме у вас продається, які десерти, яка кава. Ближче подивимося і підзнімемо все, так?
Да, ходімо. Угу.
Йдемо.
<laughs> Да, сьогодні день тортів.
Сьогодні у вас день тортиків, так? Угу.
Сьогодні приїхали. В нас приїхала luxury Прага, дуже смачний, київський 2.0 апгрейд.
Угу.
Трішки інші інгредієнти, смак неповторний просто. Дуже класні в нас моці, дуже люблять макарунці, це must have завжди, кожен день. Постійно є щось healthy. Healthy десерти без глютена, без цукру, без меду, без лактози. Тарти намагаюсь шукати дуже красиві, цікаві. І завжди у нас є щось солоне, це бо тут люди працюють вдома і вони виходять сюди на перекус.
Угу.
Тобто в нас є сендвічі дуже класні від Food Scout, ми їх грилюємо. Там дуже багато начинки, і вони там і анчоуси, і тунець, і кубинська свинина ферментована, ну там курка теріякі.
Боже, яка смакота.
Це дуже смачні також вироби.
Я думаю, поки ми це розказували, люди там вже заоблизувались.
<laughs>
Дивіться, а який у вас, ну, приблизно там найдорожчий, приблизно десерт?
Мабуть, найдорожчі це торти, бо вони дуже якісні, і взагалі я за якість, ніж за там ціну.
Угу. Угу.
Нехай буде трохи вище прайс, але воно буде дуже якісне і дуже смачне. І 135.
Скільки кусочок у такого київського? 135.
Так.
Скільки приблизно націнка на нього йде, наприклад?
Невелика.
Невелика? Скільки в собівартості приблизно такий кусочок один буде?
Да. 90.
Так, десь 90?
Так.
Угу.
Так. На десерти взагалі невелика, бо десерти, я ж кажу, вони якісні і вони дорогі. Це взагалі небагато.
Ну так, звичайно.
Бо це...
Це тільки собівартість іде 50, а ще є робота баристи, там світло, опалення і так далі.
Да.
Це абсолютно зрозуміло. Я думаю, що наші глядачі не будуть одразу писати: о, 50 гривень здираєте.
<laughs>
Яка у вас найпопулярніша кава йде? Наприклад, якщо капучино, це найпопулярніше, так?
Капучино і лате. Да, капучино лате завжди.
Угу.
У нас в топі завжди. Тобто в нас за 2 місяці, ну, скільки там було чашок, от 500 – це от капучів.
Ух ти, 45 гривень він коштує, якщо не секрет, яка націнка на ньому, от саме на капучино?
<laughs> А ще є лате. Так. Ну, на каві трішки більше. Ну, типу, в 3, може, рази там.
Трішки більше, так? Угу. Ну, але це не означає, що це більше по сумі, бо сама кава, вона дешевше набагато коштує.
Да, десь так. Так, набагато.
Якщо капучино 45 гривень, це, до речі, доволі невелика ціна для Києва.
Демократично.
Пропоную оглянути вашу кухню також.
Клас, ходімо.
Давайте подивимось, що у вас там.
Дивіться, тут в нас ми заходимо, у нас постер, ми працюємо з постером, з терміналом.
Угу.
Дуже зручна штука, до речі, я навіть не очікувала. У нас є машинка, наша Ламарзока, обожнюю її. У нас була раніше Касаніо інша, але ця краще.
Угу.
Далі в нас є ваги. Обов'язково ваги, бо каву ми робимо лише по вагам. Тобто ми змололи каву, ми відвісили, відміряли, ми розуміємо, скільки в нас грамів.
Угу.
Так, це фільтр. Batch Brew.
Так.
Обожнюю цей апарат, бо він варить найсмачніший фільтр. <laughs> Да, в нас є окрема комолка під фільтр, окрема комолка під еспресо, бо це два різних помели.
Ага. Ага. А, тобто це недостатньо просто ось цієї машини великої і ось цієї, ось цієї.
Ні, недостатньо. Да. Да.
Я просто не експерт, тому я просто для мене це різні машини.
Да, недостатньо.
Ага, зрозуміло.
Ось, і фільтри ми варимо кожен день дуже багато, досить багато.
Угу.
Хотілося б ще більше, але багато.
Угу.
Да.
Тобто фільтр, простою мовою для глядачів, які вперше чують, що це таке, і думають, що це, можливо, там десь під раковиною знаходиться фільтр.
Ага.
Фільтр – це позиція з меню, яка вариться ось тут.
Так. Фільтр – це альтернативний метод заварювання кави.
Так.
Так, він відрізняється від еспресо тим, що він робиться капельним методом. Тобто еспресо в нас робиться під тиском, машинка тиском, під тиском.
Угу. Угу. Проганяє воду під тиском через кавову таблетку.
Да.
Ага.
Да, через каву таблетку, і воно виходить. А фільтр – це капельний метод. Ми змололи туди каву. Сюди в нас кава насипається і вставляється ось сюди.
Вариться все. Ага. Угу.
Сюди проходить водичка, капає без тиска, і воно прокапує в колбу нам.
Угу. Дуже повільно, але це більш смачно виходить, напевно, так?
Так. Так.
Зрозуміло, треба спробувати.
Воно, да, набагато смачніше.
І він зберігається ось тут, і він може пару годин стояти, так?
Так, далі в нас є тут кавові лимонади.
На горі також кава стоїть, так? Її можна також придбати з собою, крім того, що зварити в закладі.
Так, всюди кава, там кава, тут кава. Так. Так.
А що ось це за штучка? Це типу великий чайник, щось такого плану?
Так. Це термопот. Прикол в тому, що він підтримує температуру постійно.
Прямо в ньому можна чай заварювати, правильно?
Ні-ні-ні.
Ні? Це просто водичка там.
Да, тут просто водичка.
А, зрозуміло. Гриль також бачу.
Да, без гриля ніяк, бо з сендвічі ми грилюємо. Дуже круто, коли ти приходиш з морозу, з холоду, і ти можеш скуштувати гарячий, гарячений сендвіч, котрий аж обжигає руки.
Угу.
Ну, це дуже круто, бо сир, він плавиться. Фух, я була дуже, дуже щиро рада, коли мені його подарували, бо без нього взагалі я не розумію, як би я жила без нього.
Загалом дуже потрібна штука навіть в кав'ярні. Гриль дуже потрібен.
Особливо, особливо.
Угу. Я не Оля Фреймут, але мені дуже цікаво, чесно, подивитися, що знаходиться в холодильнику кав'ярні.
Гадаю, там все класно.
Давайте подивимось. Там тільки десерти, чи там, можливо, зберігається кава?
Ні. Там є, так, там є <laughs> кава. Там є водичка.
Не допитую.
Тут є в нас макаронці зберігаються, але вони тільки на день, бо взагалі макаронці заморозки.
Угу.
Тут у нас чаї, пюрешки, всі підписані для лимонадів в основному.
Угу. Там щось також є?
Так. Так, це морозилочка, там у нас є лід, тут є моті, які зберігаються в морозилці, і тут є в нас чай і хелсі десерти, які також зберігаються лише в замороженому виді.
Це як морозилка? Десерти, виходить, щодня привозити, так?
Так.
Все, що у вас тут на вітрині знаходиться.
Так, щодня, іноді 3, іноді 4, іноді 5, іноді одна. Я хочу, щоб люди приходили, кожен раз було щось новеньке, щось цікавіше.
Угу.
У мене є табличка з постачальниками, і є табличка на кожен день закупок.
Угу.
І я складаю собі буквально на тиждень там плюс-мінус, і потім вже протягом тижня додаю, що мені не вистачає, що мені потрібно. Тобто я розумію, що мені кожен день потрібно щось солоне, кожен день мені потрібні Хоч якийсь торт, кожен день мені потрібні маленькі десерти. Мені дуже приємно, коли люди приходять і кажуть: блін, у вас знову щось нове, де ви таке знаходите?
Угу.
Як так? Ну, звідки взагалі? Типу? Ну, це шукаю.
Ну, мене теж питання, тому що, по-перше, 3-4 рази в день поставки постійно приходять, при тому, що невеличкий холодильничок, просто багато різного асортименту.
<laughs> Багато постачальників.
Ми ось приходили колись з дівчиною до вас на зустріч, аби домовитися про інтерв'ю, тут зовсім інші десерти були.
Ага.
Як так виходить, я не знаю, але я думаю, що клієнти дійсно це оцінюють, так?
Намагаюся. Ну, сподіваюсь.
І це є як великим плюсом для закладу, якщо є постійно новенький якийсь асортимент, він дуже якісний, дуже смачний.
Да, ну я хочу так, я з душею. Типу, хочу, щоб було саме так.
Я пропоную щось замовити з кави, що порадити.
Клас.
В принципі, я постійно п'ю капучино, але, наприклад, я ще фільтр не пив ніколи, в житті взагалі не пив.
Давайте капуч. Ага.
І якийсь десерт ваш смачний оберемо.
Супер, да?
Тоді обираємо.
Давайте я пропоную...
Так, значить, що у нас тут?
Да.
Спочатку розкажемо, потім пара запитань і потім попробуємо.
Добре. Ага.
В мене фільтр, правильно? Фільтр у Вікторії капучино, і це ми взяли мурашник на паличці з солоною карамеллю.
Да, фільтр.
Давай поговоримо про беззбитковість на початку.
Угу.
Взагалі, яка у вас точка беззбитковості? 2 місяці працюєте, чи вже вдалося проходити щодня цю точку?
Угу. Так, точка беззбитковості невелика, невисока, десь 5,5-6.
Угу.
Було менше, але зараз у мене новий СММник, він дорожчий, <laughs> тому у нас прибуток більший, і це з першого дня, і я цьому дуже рада.
Угу. Прямо з відкриття?
Так.
Ого.
Ми працювали в тесті тиждень до відкриття.
Угу.
І тоді, ну, типу, ще люди дізнавалися до сюди, в нас було там 4, мабуть, десь там в день. Ну, це без обяви, що ми відкрилися. Це просто хто заходив, ми такі: ви варите каву? Да, давайте. А потім з першого дня, так, у нас перший день паті, потім далі працювали, працювали.
Клас.
І <laughs> Да.
Вище щодня, так? А наскільки вище приблизно?
В 2 рази.
Вдвічі?
Да.
Тобто це може бути 10 тисяч в день.
Ну, да, це стандартно. Це стандартно.
Угу.
Да. Заходьте, заходьте. Зараз ми вже ось ця сума 10. Добре. Це вже норма. І я вже намагаюся, ну, я працюю з баристами, розмовляю з ними, розмовляю з людьми, фідбеки, і намагаюся, щоб це вже ми збільшували на подалі.
Угу.
Бо на івенти в нас більша сума, і ще в 2 рази вище, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто це може бути 18-20. Бо якщо на івенти можна більше, то в звичайний день теж можна намагатися, щоб було більше.
Ага. Ну так, звичайно. А який середній чек зараз в закладу приблизно?
160, 170, бувало 190, але це бувало.
160. Угу. А скільки бариста приблизно в місяць може заробити? І який в нього графік роботи? Це 2 через 2 приблизно? Чи?
3 через 3, але якщо їм зручно 2 через 2, нехай працюють 2 через 2.
Ага. Який бюджет приблизно йде? Двоє барист зараз, так?
Да, двоє барист наразі, але мені потрібно ще двоє помічників.
Угу.
<laughs> Для бариста, бо в нас буде бар, і це буде певна нагрузка, і потрібно, щоб хтось спілкувався з людьми, поки хтось готує.
А для тебе чи для бариста? Угу.
Ставка у помічника Десь 600-700, бо це помічник, він не має приходити рано, він не має уходити пізно.
Угу.
А ставка у бариста, давай так, виход за день у бариста може варіюватися від 1100 до 1500, а то і більше.
Ага. І це ще без відсотка, я так розумію, відсоток ще є.
Десь так. Ну, це з відсотком. В залежності від того, яка в нас каса. Тобто в нас було 1700, була така ЗП, яку я просто так заплатила, 1700.
Угу. Угу. Угу.
І була там 1100.
Зараз щось середнє.
1100 це... Да.
Ага, зрозуміло. Помічник потрібен саме для того, щоб приймати замовлення, так?
Так.
Тому що бариста завжди може.
Так. Щоб він готував, щоб він не відволікався, щоб він приготував гарний якісний продукт.
Якщо казати про просування кав'ярні, я аналізував сторінку в Інстаграмі, я так розумію, що у вас є SMM-ник, правильно?
Була тиждень тому.
Скільки... Ага, була, зараз вже немає SMM-ника.
Змінили. Я була SMM з першого дня, і ще до відкриття за там тижні два ми почали вже пушити людей, щоб в сторіси там ми викладали, що ми скоро відкриємось, вже чекайте.
Угу.
Дуже гарна людинка, але я така дуже вибаглива.
Вимоглива. Ага.
<laughs> І я зараз змінила, з першого числа в мене контракт з іншою дівчинкою, і поки я сама.
І скільки потрібно закладати бюджет саме під цього працівника?
Більше 15 тисяч.
Да? Більше 15?
Більше 15, і це не буде full-time.
Угу. Угу.
Це буде 2 рази на тиждень або 4 максимум.
Це саме коли зйомка.
Зйомка. Да.
Угу.
Я хочу досить активного СММщика, я хочу, щоб в мене були там ідеї якісь, мені кидали там сторіси, там вайни якісь, я не знаю, щось для Тіктоку, щось для просування, щось для реклами, для акцій. Плюс ще таргет, плюс ще там, ну, просування якесь, флеєра були, не працюють.
Угу. Не працюють флеєра.
<laughs> Ні.
А таргет зараз який бюджет приблизно на таргет іде?
Невеликий.
Невеликий?
Ні, там взагалі щось мінімальне, баксів 50-40, ну, типу, тижні на два, мабуть, десь так.
Це на місяць? А, ну десь $100 на місяць.
Ну, да.
Це саме по району тут, ну, там де ЖК, так?
Да, поки так.
Угу, зрозуміло. Саме якщо про відкриття казати, от ви казали, що точку беззбитковості пройшли вже в перший день.
Угу. Да, в перший день. Да.
Як це можливо? Як ви просувалися ще до відкриття? Я так розумію, що флаєри пробували роздавати, але не через це було багато людей.
Да, ні, не працює. Да.
А як саме? Це були знайомі, друзі?
Ми дуже довго робили ремонт.
Ага.
<laughs> І поки ми робили ремонт, люди заходили, цікавились, ми казали, а в нас скоро відкриття.
А. <laughs> Ага.
А ми, а чекайте, а в нас буде все в інсті.
Угу.
А де?
І виходить, як тільки ви відкрилися, одразу було достатня кількість вже людей.
Да. Ну, це ж ЖК, вони кожен день приходять повз. Клас.
А є такий кейс, що в ЖК, я просто вже не вперше спілкуюся з бізнесом, який саме в ЖК знаходиться, що можна через Viber-групи, через якісь Telegram-чати, та?
Угу. Да. Да.
Ви теж так робите?
<laughs> Да, в нас є людей.
Це працює, якщо бізнес там, моїх підписників, наприклад, знаходиться в ЖК, але вони цим не користуються, треба користуватися, так?
Да. Угу. Працює. Так.
Знаходьте Viber-групи своїх ЖК, як би це не звучало, і користуйтесь, так?
<laughs> Да. І телеграм-канали, і все це реально працює краще, ніж інста, бо інсту хтось не знає, а вайбер, ну, тут є всі мешканці.
Ну так. В інсті ще треба заплатити, щоб потрапити на клієнта через таргет, наприклад, так, а тут, в принципі, безкоштовний канал такий.
Так. Так.
Супер, клас, давай попробуємо.
<laughs> Давай.
Значить, фільтр. В чому його особливість, як його пити? Треба ще робити, не треба. Я просто нічого не знаю про нього.
Просто пий, він наразі вже теплий. Це так, як його треба пити.
Угу.
Тобто гарячим його не раджу пити. Можна ще в кінці поплямкати, це буде класно, і тобі буде смачно. <laughs>
Так, ну, зараз перший ковток я точно стандартний зроблю, бо ще подавлюся.
Давай. Дуже сподіваюся, що сподобається.
Так, спробуємо.
Я з тобою. <laughs>
Цікаво. Смачно. Я такого ще не пив. По-перше, я завжди п'ю з молоком.
Так.
Незвично, що тут зараз немає молока, але він не гіркий, як еспресо.
Так.
А саме такий якийсь, ну, м'ягенький, приємний, дуже відчувається смак кави.
Так.
Знов таки, я не експерт в каві, це просто от, там, типовий клієнт зайшов і зараз розказує емоції. Мені здається, трошки кислинка, от щось таке є, так?
Так, звичайно. Ну, арабіка, вона вся кислить.
Ні, дійсно смачна кава. Обов'язково спробуйте фільтр, якщо ви ніколи ще в житті не пробували, обов'язково, але обов'язково треба пробувати правильний, правильно? Так, і ще у мене є такий літній варіант морозива. <laughs> Це, значить, у нас мурашник. Він, як я і сказав, з карамелі під шоколадом. Можна спробувати, так?
Welcome.
Давайте спробуємо, ось так виглядає.
Карамель. <laughs>
Клас, дуже смачний, солодкий, з горішками. Ну, прям супер. Скільки ще раз, 80?
Да.
Да? Бомба. Вікторія, хочу запитати вас про найголовніше, знову-таки для підписників моєї телепередачі, про дохід за 2 місяці роботи закладу. Чи можна про нього взагалі щось сказати, саме про нечисте, і скільки це може бути от за місяць зараз?
Угу. Ну, про нечисте так, набагато легше сказати.
Угу.
За місяць це десь в районі 300, тобто зараз у нас вже другий місяць пішов, то десь 600.
Угу.
Але місяць не закінчився, ще є час. <laughs> Да.
Ага, так, 600 це за 2 місяці саме.
За два, да.
Перед тим, як запитаю про чистий прибуток, також зазвичай зараз питаю в підприємців про донати. Вважаю, що це дуже важливо, хочу закликати людей також донатити і показувати реальним прикладом, що це роблять всі, роблять цього багато і це дуже необхідно в наш час.
Дуже важливо.
При тому, що вашому бізнесу всього 2 місяці, я розумію, що тут є дуже багато місць, коли ще треба робити реінвестиції, докладати. Ну, можливо, все ж таки є щось розповісти, як от зараз є можливість приділити цьому ресурси, час.
Так, звичайно. Я обожнюю це робити, обожнюю, коли я розумію, що я тепер не одна людинка, яка може донатити, а в мене є база, в мене є аудиторія, люди, яким я можу донести щось, і вони мені допоможуть.
Угу. Гості, які приходять, так?
І всі, да, мої гості, так.
Угу.
А в нас було два проєкти, один наразі діє.
Угу.
Перший проєкт був, коли в нас був капінг, це дегустація кави у нас була.
Це такий благодійний, якби, івент.
Так. Так.
Угу.
І після капінгу ми варили благодійний дотик.
Угу.
Збирали ми тоді на пікап у Куп'янськ з проєкту «Львов на джипі», ну я їм пересилала потім на банку. Ось, збирали небагато, але це краще, це більше, ніж я б могла одна, наприклад. А другий проєкт наразі в нас діє.
Угу.
Він діє тиждень. Це такий, зараз дуже багато кав'ярень до цього долучилося. Це називається він «Флет для флета».
Ага.
Тобто весь прибуток, 100% з прибутка з flat white, з кожного, ми передаємо на банку для флета.
Угу.
Це хлопець, який втратив дві ноги, обидві, і йому збирають на штучні.
Нічого собі.
Так.
А він раніше був баристою чи...
Ну, він в кавовій тусовці.
Я так розумію, ага, в кавовій тусовці.
Так. Ну, в кавовій сфері, да.
Угу. І позивний має флет, так?
Угу.
Ну, з флет-вайтів. Клас.
Так.
Я думаю, що ми перекріпимо обов'язково посилання на Монобанк в описі до цього відео. Ви також можете перейти, долучитися. Це дуже важливо. Воїнам потрібна наша обов'язкова допомога. Обов'язково, кожного з вас. Друзі, а зараз прошу вас бути уважними і не перемикатися. Настала складна зима. Впевнений, ви почали замерзати на вулиці. А що можна сказати про наших воїнів, які цілодобово працюють в полях та лісах? Теплих кав'ярень на фронті немає, і зігріти їх можуть тільки автомобільні нагрівачі. Наша з вами термінова місія – передати два ось таких автомобільних нагрівачі на запорізький напрямок для 118-ї бригади. Тому нам з вами потрібно терміново зібрати 24 тисячі гривень. Першу тисячу я вже поклав з власного рахунку. Крім цього, хлопцям також поїде трохи подарунків до Різдва і теплі речі. Що можна отримати за донати? Почнемо з найбільшого. За донат від 1000 гривень я особисто буду радий подякувати вам в наступному випуску. За донат від 350 гривень ви гарантовано отримуєте посилання на бонусний випуск, якого немає на каналі. А усі донатори від 50 гривень гарантовано попадають в наступний випуск і також гарантовано в 2024 році отримують ось такий Порш. Перевірено, працює, чесно. Посилання на банку Моно в описі до цього відео. Стежити за процесом збору можна в моєму інстаграмі. Навіть ваші донати в 10, 20, 50 гривень вирішать все, тому обов'язково донатьте. Зігріємо захисників разом. Слава ЗСУ! Поговоримо тоді про чистий прибуток. Який він може бути зараз станом на 2 місяці, чи є він взагалі, і якщо він є, чи забираєте його собі, чи назад вкладаєте?
Угу. Ага.
Ну, я думаю, відповідь очевидна, але все ж таки цікаво послухати вас.
Да. Він є 100%.
Угу, це добре.
Але я нічого звідси не забираю і ще докладаю. Бо, ну, типу, якщо б його не було, я б нічого не прикрашала, я б не розширювала свій асортимент, я б не закуповувала гарну кавусю, не закуповувала там щось нові причиндали, якісь прибамбаси для кави, щоб ще смачніше її готувати.
Угу.
Прям 100% чітко я не знаю, скільки це, бо я, ну, просто все сюди. Але по цифрах, ну, якщо по математиці <laughs> якийсь там, да.
Ну, по геометрії, алгебра там щось.
Ну, щось приблизно 2,5, але, ну, це все ж сюди.
Назад йде.
Да.
Але чистий вже є, і це станом на 2 місяці.
Ну, так. Ну, може, там дві, ну, коротше, по-різному взагалі.
Угу.
Ось там перший місяць, другий місяць, якось так. Але просто я от бачу, в мене є ось, типу, щось. Я така, ого-го, я куплю велику партію кави.
Угу.
А ще новенька кава. А в мене там новий постачальник класний, треба затестити. А новий рік же, а там же Хеллоуін ще.
Треба ж прикраси.
Тебе ж там 50 кг тикви купити на Хеллоуін, ну, а це ж типу...
Угу. Ага.
<laughs> Ну.
Немає думки залишити одразу собі, одразу почати там окупати кав'ярню, так? До речі, якщо про окупність казати, от мені здається, я зараз чим більше спілкуюсь з підприємцями, тим більше мені здається, що термін окупності, він ніби втрачає свою актуальність.
Я? Можливо.
Якщо в мирний час можна було сказати, що там от чітко у нас там є А там людина, яка вже не вперше відкриває бізнес, вона от там прораховує собі, ну, 2 роки будемо окупатися. То зараз якось воно все постійно треба щось докупати, адаптуватися, то блекаути, то ще щось.
Угу. Да.
Як от у вас? Чи прораховували ви термін окупності зараз і чи справджується він?
Прораховували на початку перед тим, як запустити цей весь проєкт.
Угу.
Тобто, але ми прораховували її з умовом того, що ми запустимо за 15 тисяч. І це було десь рік, але наразі це взагалі не так.
Ну так, а не за... Угу.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що зараз 2 місяці, через місяці 3-4 ми будемо щось розуміти, і вже там ще через піврочку ми зможемо сказати, скільки ми будемо окупатися. Ну, я дуже сподіваюся, що коли все стане ось прям 100% гарно, ось ми доробимо все, що я хочу, то ну, за рік, я сподіваюся, ми все, ось це все, що ми вклали, ми окупимо.
Угу. Угу.
Дуже сподіваюся.
Тобто, грубо кажучи, ви собі рік виділяєте зараз на такі експерименти, розвиток, щось дороблювати, а потім вже будемо думати, коли модель відпрацьована вже повністю буде.
2 роки. На рост. Да. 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 Але, сподіваюся, ще будуть нові кав'ярні <laughs> протягом.
Угу. А, вже думаєте про це, так?
Так. Ми вже думаємо, я вже думаю, я знаю, який я хочу бар, яка буде вітрина, 100% велика, бо цієї не вистачає.
Круто. Угу.
Я знаю, яка потрібна там конфігурація, що я хочу, яку машину. Я вже знаю, яке приміщення має бути, що воно має 100% бути більше за це, що там це має бути з тераси якоїсь. <laughs>
Ну, це феноменально. За 2 місяці, чесно, просто от наскільки я з попереднім гостем своїм спілкувався, з Ігорем Авраменко, власником OG Burger, він казав, перші півроку ти як котятко, ти дуже, ну, ти не можеш зрозуміти, що відбувається, де ти, на якому ти місці.
Ну,
У вас вже за 2 місяці ви вже проходите щодня точку беззбитковості, у вас багато клієнтів, які вас люблять, ви назад повертаєте вже, реінвестуєте чистий прибуток, який є вже непоганий, і вже плануєте нові кав'ярні. Це дуже, дуже класно. Чесно, хочу подякувати за те, що ось таке є місце, яке ми можемо підзняти, а гості можуть спробувати тут каву смачну.
дякую.
Розкажіть, будь ласка, як далі плануєте розвивати кав'ярню, які плани на майбутнє маєте? Я так зрозумів вже, що цілитесь відкривати далі інші заклади, але от саме про цю, якщо казати, можливо, якісь нововведення.
Да. Саме про цю? Да, я дуже хочу, ми займаємося цим питанням вже, ну, це документ оформлюю, я хочу поставити бар. Так, хочу, щоб це було дуже естетично, дуже красиво, дуже смачно і так, щоб прям вишукане.
Алкогольний. Угу. Це саме якісь коктейлі будуть чи просто напої розумію?
Так. Ні, коктейлі. Ми розробили вже барне меню.
Ага.
У нас є 5 холодних коктейлів, 5 гарячих.
Угу.
Будуть дуже цікаві напої. Саме не скажу, які, але вони будуть, якщо це буде, наприклад, класичний напій, то він буде все одно зі своєю...
Угу. Якісь ексклюзивні, все одно, не такі, як у всіх.
Так, так.
Це для того, щоб зранку пили каву, а ввечері поверталися вже на щось алкогольне з друзями, так посидіти.
Так, да, чому ні?
Клас. Остання порада для глядачів. Завжди запитую підприємців, які вже мають досвід, Аби щось порадили для тих, хто тільки планує ставати підприємцем, тільки має в мрії, можливо, а можливо вже йде активно до того, щоб відкрити власний бізнес. Що можете порадити нашим глядачам?
Просто робити. Якщо хочеться, просто роби. Взагалі не зволікай ні на якісь там моменти життєві, там, якісь обставини. Іди туди, куди, типу, ти не знаєш, що, як, навіщо. Ну, я не знала, як відкривати кав'ярню, але я хотіла, я знайшла компанію, яка мені там допомогла, я начиталася книжок, я находилася на курси, я просто все сама це прожила. Це цікаво, це складно, це нервово, але це охеренно.
Клас.
Якщо ти хочеш це, саме це, якщо воно пре, то все буде окей.
Угу.
Просто треба робити. Навіть якщо ти не знаєш як, просто треба робити. І не здаватися. Ну просто ось.
Супер.
<laughs>
А компанія, яку знайшли, це, ну, до речі, консалтингова компанія, так, якась допомагала?
Так. Да.
Можете порадити звертатися до таких компаній, так?
Так. Компанія Great.
О.
Дуже класно. Хлопці просто пусічки. <laughs>
Great, так?
Да, компанія Great.
Це не реклама, це не було заплановано.
Просто я їх дуже люблю всіх.
Так, можемо порекомендувати.
Вони дуже класні. Да.
Вони саме на кав'ярнях спеціалізуються.
Так, лише кав'ярні.
Угу.
Ну, блін, реально, мені так було круто з ними працювати, тому я зараз так гарно і говорю.
Клас.
<laughs>
Ось така порада. Не здавайтесь, робіть щось, ідіть до своєї мрії, обов'язково звертайтесь до консалтингової компанії, так, якщо є така можливість.
Да.
До речі, скільки це коштувало? Наостанок питання таке.
Ну, типу, це в залежності від кав'ярні, від розмірів. Я не пам'ятаю.
Ну, це більше там 2000 доларів, тисячі, 2000.
Ну, трішки, да, трохи більше.
Трішки більше 2000 доларів.
Да.
Угу, зрозуміло. Ось так. Друзі, обов'язково ставте лайк на це відео, підписуйтесь на цей канал обов'язково. Мене звати Борис, дякую за те, що подивилися до кінця. Обов'язково завжди так робіть і переходьте до наступного відео. Всім гарного новорічного настрою, пийте каву і до побачення. Дякую за перегляд.